Розділ 3. Історична наука та історична пам'ять. Параграф 15. Як народжувалася історична наука. Розгадайте Ребус, зображений на сторінці 84, і за допомогою закодованого слова завершіть складання запитань пригадайте, що вам відомо про значення закодованого слова. Обміняйтеся запропонованими запитаннями з однокласниками, однокласницями. Для цього дайте відповіді на запитання перше, що вивчає наука, друге з якою метою досліджують. «третє, За допомогою чого досліджують. Пункт перший етапи розвитку історичної науки. З давніх давен люди прагнули переповісти і передати нащадкам важливі події життя видатних людей, досвід своїх предків і сучасників. Із з плином часу обсяг історичних знань деталі збільшувався. Оскільки людство постійно розвивалося, то й історична наука невпинно удосконалювалася. У розвитку історичної науки вчені виокремлюють два етапи донауковий і науковий. Які ж вони мають особливості. Поміркуймо, уважно розгляньте схему періодизація розвитку історичної науки, сторінка 85-та. Визначте спільне і відмінне між історичними дослідженнями до наукового і наукового періодів розвитку історії як науки. Результати роботи зафіксуйте у накресленій у зошиті схемі. Пункт 2. Перші історичні описи українських земель Достаменно невідомо, коли саме було започатковано розвиток історичної науки. Сучасні історики переконані, що великий внесок у започаткування наукових історичних досліджень зробили стародавні греки і римляни. Батьком історії вважають грека Геродота, який жив у п'ятому столітті до нашої ери. Створюючи свою історичну працю під назвою Історії в дев'яти книгах, Геродот багато подорожував, описував події на основі власних спостережень, свідчень багатьох людей. Достовірність описаного в історіях підтверджують дані археології та мовознавче дослідження тих регіонів, про які писав Геродот. Чому Геродот взявся за написання історії? На початку своїх історій він зазначив я зібрав і записав відомості про минулі події, бажаючи, щоб не опинились у запуті діяння народів. Геродот вважається першим відомим дослідником українських земель. У четвертій книзі своїх історій він помістив географічний та етнографічний описи території сучасної України, яку тоді населяли скіфи. Саме завдяки праці Геродота ми багато знаємо про побут і звичаї скіфів, а також жителів грецьких міст держав у північному причорномор'ї. Він також розповів про хід перського царя Дарія І на скіфів діємо, практичні завдання. Започаткуйте міні-проект Лінія часу, дослідники і дослідниці історії. Працюйте над проектом протягом цього і наступних уроків. Позначте лінію часу, період діяльності дослідників, дослідниць історії, про яких згадуватиметься в матеріалах уроків. Зробіть свій проєкт якомога змістовнішим за допомогою малюнків, портретів учених інших елементів оформлення. Також можна побудувати електронну шкалу часу за допомогою відомих вам комп'ютерних програм. Історичні подробиці. Перегляньте відео, чому Геродот став батьком історії. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці 86. Визначте, чим історичні праці Геродота відрізнялися від попередніх описів історії. Які методи дослідження історії застосовував Геродот? Мовою документів. З праці Геродота історії. Після здобуття Вавилона, Дарій вирушив у похід на скіфів. Скіфи вирішили не давати одразу відкритого бою, поступово відступаючи і відбиваючи ворогів персів, засипати криниці і джерела, що траплятимуться на їхньому шляху, а також підпалити всю траву. Коли нарешті Дарій опинився у великій скруті, скіфські царі довідалися про це і послали вісника з дарами до Дарія птаха, мишу, жабу і п'ять стріл. Зробив висновок про те, що дари означали таке якщо перси ви не станете птахами і не полетите високо в небо, або мишами і сховаєтеся в землю, або жабами і не пострибаєте в болота, то ви не повернетеся до себе, бо загублять оці стріли. Невдовзі Дарій зі своїм військом відступив. Завдання перше, за допомогою додаткових джерел інформації дізнайтеся, коли відбувся похід Дарія І на скіфів. Друге, визначте за текстом, як скіфам вдалося змусити вороже військо відступити. Третє. Поміркуйте, у чому цінність праці Геродота для вивчення минулого. Діємо практичні завдання. Завдання перше. Розгляньте карту, зображену на сторінці 87-й, і визначте головних героїв розповіді Геродота з історії Скіфії. Друге. Які знання з давнього минулого України дає нам карта? Третє. Складіть легенду до запропонованої карти. Четверте позначте на контурній карті кордони Скіфської держави напрямки походу Дарія I на Скіфів. Пункт 3. АРхеологічна пам'ятка Про давнього історика. Під час розкопок у давньому місці Херсонес, руїни якого розташовані неподалік Севастополя в Криму, було знайдено три фрагменти плити з білого мармуру. Верхня плита, прикрашена зображенням лаврового вінка. На плитах вчені дослідили напис давньогрецькою мовою. У ньому йшлося про давнього історика, який жив у Херсонесі в другій половині третього століття до нашої ери. Діємо практичні завдання. Опрацюйте переклад напису на мармуровій плиті, дивіться мовою документів, дайте відповіді на запитання та виконайте завдання. Перше, як звали історика, якому присвячено напис на давній знахідці? Друге. Про яке ставлення до давнього історика свідчить документ. Третє. Чому герой напису заслужив на повагу і нагороду від своїх сучасників? Четверте. Які дослідження, на вашу думку, мали здійснити вчені, щоб з'ясувати зміст напису на пам'ятці і час життя давнього історика. Як спеціальні допоміжні історичні дисципліни Стали в пригоді вченим. П'яте згаданого в написі Історика на лінії часу. Дослідники і дослідниці історії. Фрагмент Мармурової плити з написом Прадавнього Історика Зображено на сторінці 88 Мовою документів. ГЕРАКЛІТ СИН Парманонта, запропонував Оскільки Сіріск, син Геракліда, появу Діви ретельно описав, прочитав і проставлення до царів, Боспора розповів, і колишні дружні відносини з містами дослідив, то для того, щоб він отримав належне вшанування, нехай ухвалить Рада і народ похвалити його за це і увінчати його золотим вінком у Діонісії на 21 день. Джерело Сайт Про Харсонес. Пункт 4. Хто такі літописці та яка їхня роль в історичних описах українських земель? Збиранню згадок про давні часи та збереженню історичної пам'яті велику увагу приділяли за княжої доби, часів Русі України і Королівства Руського 9 14 століття. Історичні твори того часу називаються Літописами. Літописці ретельно збирали і досліджували всі доступні джерела, твори своїх попередників літописців, зарубіжні хроніки, святе письмо, життя святих, усні перекази та легенди, робили власні спосередження. Саме тому літопис є дуже цінним джерелом для вивчення історії тих часів. Особливо цінним є те, що автори літописів уміщували в тексти історичні документи, що надійшли до нашого часу. Про важливі події історії козацької України 16-18 століття оповідають козацькі літописи. Найвідоміші з них літопис Самовиця, літопис Григорія Граб'янки та літопис Саміла Величка. Історичні подробиці. Найдавнішим літописним твором, що зберігся до нашого часу, вважають повість минулих літ. Роботу над текстом літопису. 1113 році завершив легендарний монах Києво-Печерського монастиря Нестор. Протягом тривалого часу автор здійснив ретельну пошукову роботу. У літописі знаходимо оповіді про діяння князів, життя різних верств суспільства, історію відносин Русі України з іншими країнами і захисту держави від ворогів. Нестор Літописець був надзвичайно освіченою людиною. Чи погоджуєтеся ви з переконанням НЕСТОРА щодо значення книжок у житті людини? ЦИТАТА КНИГИ вчать нас, бо від книжних слів набираємося мудрості і стриманості Мовою документів. Прочитайте уривок із повісті минулих літ і дайте відповіді на запитання. Перше, про яку подію йдеться в тексті? Друге, що можна дізнатися про народи, що населяли нинішню Київщину. Третє. Про які заняття давніх жителів українських земель повідомляється. Четверте. Поясніть, за допомогою яких історичних джерел можна підтвердити достовірність опису Нестора Уривок Коли ж поляни жили осібно і володіли родами своїми, бо й до сих братів існували поляни і жили кожен із родом своїм у своїх місцях, володіючи кожен родом своїм. То було між них три брати одному ім'я Кий, а другому Щек, а третьому хорив і сестра їх Либідь, і сидів Кий на горі, де нині узвіз Борич. А Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а хорив на третій горі, от чого її прозвалася вона Хоривицею. Зробили вони городок, і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом. І був довкола города ліс і бір великий. І ловили вони тут звірну. Були ж вони мужами мудрими і тямущами називалися полянами. Варто запам'ятати літописи від слів у літо, оповіді, у більшості з яких події викладено в хронологічній послідовності за роками. Діємо практичні завдання. Підсумуйте здобуту на уроці інформацію за допомогою кольорових маркерів. Створіть на аркуші паперу або, за наявності у гаджеті яскраву хмаринку слів. Як народжувалася наука історія. Доберіть ключові слова до теми. Інструкції з користування сервісами, подані на сторінці 90 Запитання і завдання. Перше, Знаю і систематизую нову інформацію. Перше самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми, як народжувалась історична наука? Поєднайте кожне з запитань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Які етапи розвитку історичної науки виокремлюють? Кого вважають першими істориками на українських землях? Які особливості літописів як історичних творів? Якими якостями має володіти дослідник, дослідниця історії? Друге. Складіть дві-три задачі на лічбу історичного часу на основі даних параграфа. Запропонуйте друзям їх розв'язати. Друге. Обговоріть у групі. Розгляньте ілюстрації, зображені на сторінці 91. І спробуйте пояснити, у чому полягає цінність літопису Саміла Величка як історичного джерела. Третє. Підготуйте творчий проект сторінка історика в соціальних мережах. Для підготовки проекту скористайтеся додатковими джерелами інформації. Завантажити шаблон Фейсбук сторінки можна за покликанням, перейшовши за посиланням на сторінці 91. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.